Я вірю і знаю, що ми не єдині у цій боротьбі, де панує ще зло. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, бо в нас найбагатша у світі земля, є гори Карпати, моря і долини, які нам в дарунок природа дала. Я вірю в майбутнє твоє, Україно, ти дала дочок та синів. Це ти, рідна матір, вела нас щасливо за волю, за щастя, за правду у бій. Ти нам дарувала життя, Україно, і нам піднесла ти цей стяг осяйний. І твердо я знаю, не вмре, не загине ідея миру в цей час непростий.
Рідна Україно, ти дорога усім нам. Для кожного твого сина і дочки немає землі милішої від тої, на якій він виріс і живе. Ми віримо, що минуть лихі часи, і Україна відродиться для новітньої слави.